Головна мета людей, що зібрались на Нікопольському майдані – відставка міського голови Руслана Токаря. Вже готова заява за підписом двадцяти двох депутатів про проведення позачергової сесії. Підписати її мав би мер. Проте через його відсутність у місті заява не підписана, сесія не проводиться.
Якщо протягом десяти днів не буде підписано міським головою е, созиві сесії городського совета, е, то це буде немотивована відмова. От. Тоді вже по закону е, знов ми збираємо підписи двадцять два, і тоді має право підписати секретар міської ради.
Протестувальники висловили свої претензії та скарги на міського голову.
Не выплата заработной платы всем и по коммунальному предприятию, по коммунальному предприятию, по самой сфере этого бюджета. Я имею в виду учителя, медицины и так и далее. Потом по дорогам. Вот. Ну, кто делает дороги зимой? Это считается коррупция, отмывание денег. Только мы поэтому все и стоим.
Проте не всі підтримали мітингувальників. Кілька жіночок, ще не розібравшись, за що або проти чого тут зібрався народ, обурились тим, що вони засмічують місто.
Что они вот тут вот разожгли и делают?
Да, ну правильно, тут чаем поят.
Нельзя так.
И так на улице тепло, нечего пить чай.
На, учу, на улице тепло, пусть, пусть без этого дыма обходятся.
У відповідь на це мітингувальники запевнили, ніякого сміття вони за собою не залишать, майданчик буде чистим, тут суворо слідкують за порядком.
О беспорядке, да, или мусору, да, на майданчике, то я могу всех успокоить. На самом деле здесь э, есть люди, которые отвечают за наведение порядка. Вы сами видите, ничего не нарушено, абсолютно ничего не разбито. Э, наша задача не допустить каких-то противоправных действий со стороны.
Та жінки обурилися, дізнавшись, що цей майдан проти влади.
Чем та банда лучше, которая была предыдущая банда? Что они здесь стоят, едят, пьют, а народ сидит без денег. Без работы люди сидят.
Незважаючи на обурення декого, протестувальники залишились на місці та запевнили, в нашому місті все буде за законом. Вони згодні чекати визначені законодавством терміни, строк підписання заяви на проведення позачергової сесії у міського голови до четвертого березня.